В переддень Дня Незалежності України в Коростені відбулось відкриття нового офісу відділу з призначення соціальних допомог, пільг та субсидій, на яке фахівці управління праці вже чекали давно, адже обслуговують більше тридцяти семи тисяч пільговиків різних категорій. Відтепер відділ розмістився за адресою: місто Коростень, вулиця Музейна, п'ять.
Ми відкриваємо сучасний центр по наданню комплексних соціальних, соціальних послуг. Всього буде, буде надаватися більше шістдесяти послуг, які будуть єдиноразово оформлятися, ну, фахівцями відповідно управління праці.
На правах господаря начальник управління праці Ігор Єсін запросив всіх на оглядини нового приміщення. Світле, затишне, просторе. Тут тобі і адміністратор, який підкаже, до якого фахівця звернутися або надасть допомогу самотужки, і спеціалісти з призначення соціальних допомог, пільг та субсидій. Такий собі прозорий офіс, основним завданням якого є надання усіх соціальних послуг в одному приміщенні та забезпечення сприятливих умов обслуговування для людей з обмеженими фізичними можливостями та клієнтів різних вікових категорій. Це відмітив і міський голова Володимир Москаленко.
Ми всі сьогодні розуміємо, що влада повинна надавати якісні послуги. І тому для нас одне з головних завдань було зробити гарні умови для людей, які будуть приходити оформляти документи на пільги, на субсидії. І ми бачимо, що цей поток ну, просто колосально росте. Оцю масу людей треба таким чином обслуговувати, щоб вони не відчували дискомфорту по відношенню до себе. Колектив достатньо потужний працює, управління праці. Бажання у них працювати і гарні послуги надавати є, це теж зрозуміло. Ну, умови створили для всіх спільно разом взяті. Я думаю, що в цьому питанні ми покращимо настрій наших людей. Оце саме головне.
Заступник директора Департаменту праці та соціального захисту населення Житомирської обласної державної адміністрації Василь Павлюк відмітив зручне розташування офісу та наголосив, приємно, що кошти на облаштування нового приміщення були виділені з міського бюджету.
Приємно, що керівництво міста, управління розуміє і відгукується завжди на проблеми і потреби жителів міста. Тому це ще один крок назустріч людям, назустріч коростенцям.
Новому офісу радіють і фахівці управління праці. Охоче показують сучасні кабінети, розповідають, де і що буде відбуватись. Адже під одним дахом об'єднались два відділи – відділ з призначення соціальних допомог, пільг та субсидій та відділ обробки.
Радіємо, радіємо, тому що покращуються умови для наших коростенців.
Тут буде набагато зручніше, просторий хол. Людей, як ви розумієте, дуже багато до нас на сьогодні звертається, і ми в кращих умовах надамо всебічну інформацію, необхідну жителям нашого міста, і оформимо всі види можливих державних соціальних допомог та житлових субсидій і пільг.
Отже, нова адреса відділу з призначення соціальних допомог, пільг та субсидій управління праці та соціального захисту населення міста Коростеня, вулиця Музейна, п'ять.